Добрий день, пані Марія. Нам дуже приємно зустрітися з вами, з випускницею Сумського будівельного та стейкхолдером нашого коледжу. Зараз ви обіймаєте посаду начальника відділу організаційної роботи Департаменту капітального будівництва облдержадміністрації. А в коледжі ви вивчали предмет технології та організація будівельного виробництва. Скажіть, будь ласка, чи допомагають вам знання, отримані в коледжі, та як часто ви згадуєте коледж у професійних розмовах?
Ну, насправді я щиро вдячна знанням, які я отримала в коледжі, тому що це був найбільший такий основа, фундамент, який в подалі надавав і певну основу для цих всіх самовивчення якихось, якоїсь інформації. Тобто, так, дуже допомагають знання.
А як часто ви згадуєте коледж у професійних розмовах?
Досить часто, тому що коледж – це не тільки знання, це було і якесь натхнення для студентського життя, тому згадується досить часто.
А кому ж все ж таки легше пояснювати технічні завдання – підряднику чи студенту-практиканту?
Ну, на це питання складно відповісти, тому що підрядник – це, можна сказати, вже більше як досвід іде, а студент – це людина, яка щойно засвоїла знання і більше знає по нормативам якимсь, більш поглинула якісь нормативні документи в плані Д Б Н і все тому подібне.
А чи змінилося ваше уявлення про професію після початку роботи в департаменті капітального будівництва?
Так, <laughs> дуже змінились, тому що моє уявлення було про будівельну галузь, це безпосередньо на будівельному майданчику. Але як в подальшому з'ясувалось, це і велика офісна робота, тобто і проекти, і нормативні документи, договірні відносини. Тому саме досвід в процесі роботи дуже змінює своє розуміння про саму, саме будівництво.
А які побажання ви б хотіли висловити нашому Сумському фаховому коледжу будівництва та архітектури з нагоди його сто п'ятої річниці?
Ну, я щиро вдячна коледжу за знання, за досвід, за теплі спогади. І хочу побажати, щоб були талановиті студенти, які бажають навчатися, бажаю натхнення для викладачів, розвитку та сили терпіння і всього самого найкращого для того, щоб розвиватись далі.
Дякую вам за зустріч. Бажаємо вам подальших успіхів в роботі та підтримувати міцний зв'язок зі своєю альма-матер.
Дякую вам.